Панівне збудження. Коли збудження в різних областях мозку співіснують, є така річ, що виникає певна підпорядкованість збуджень. Ті збудження, які є сильнішими, вони можуть перекривати всі інші збудження. Наприклад, у нас болить нога, да? Але ми боїмося. Да? Коли ми боїмося, цей страх може бути настільки сильним, що він перекриє наше відчуття болю. Тобто ми навіть можемо перестати, наприклад, якщо ми тікаємо від якогось хижака, який нас хоче вбити, да? В нас може бути поранена нога, і вона болить, да? Але ми цього болю не відчуваємо. Чому? Тому що ми боїмося, і цей страх, він нас, нам перекриває все повністю інші відчуття в нозі, ну, боль в нозі. То саме можна сказати про складне збудження. Наприклад, що відбувається з тим збудженням, яке пригнічене? Тобто є панівне збудження, воно у нас в голові такий спалах, бах, якийсь образ, якийсь, наприклад, є добре почуття і погане почуття. Да? То оцей, оце добре почуття і погане почуття, яке з них сильніше, воно почне просто переважати, а інше почуття, наприклад, ми навчилися на когось злитися, да? Але ця людина нам зробила щось добре, і ми починаємо до неї відчувати радість, до неї ставитись добре. Але при цьому вона раніше нас якось дратувала. То що відбувається? Відбувається така річ, що в даний час, в дану мить, ми відчуваємо до неї радість. Але те, що було напрацьовано раніше, яка навичка в нас, яка звичка в нас відчувати до цієї людини була, вона нікуди не дівається, вона не стирається, вона нікуди не це, вона просто, як кажуть, відкладається в підсвідомість, або просто так в сплячий режим такий заходить. Тоді, як оце панівне почуття тримається, то ніби ми такі раді, всі радісні, все, все, все добре, таке оп'яніння, потім бах, воно затихає, затихає, затихає. Добре почуття, і потім після цього, після цього це добре почуття, коли затихає, потім з якийсь час бах, і потім все, все те, що було напрацьовано раніше, якесь роздратування, злість до цієї людини, воно просто починає, починає так потрошечку, потрошечку виходити і пригнічувати оце наше добре почуття. Тобто збудження, мене, да, панівне збудження, воно може перекрити, може навіть роками перекривати інші збудження. Але це не означає, що все інше, що в нас було напрацьовано, воно кудись зникає. Ні, воно нікуди не зникає. Це почуття, це збудження, наприклад, роздратування, яке в нас було пригнічене, воно просто сидить і чекає свого часу, коли Коли треба, може воно вийде, може воно не вийде. Кажуть, там, наприклад, поміняти ставлення до людини, що, наприклад, ти думав погано про життя, потім так не глибоко, а саме якось так почуттями можна взяти і так обличчя так зробити таку посмішку і сказати, все, тепер я буду добре думати. І так штучно брати і так перекривати, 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 перекривати. І потім воно бац, і так раз, і ці погані почуття кудись зникнуть. <laughs> Нікуди вони не зникнуть. Вони просто будуть спати, поки оці добрі почуття будуть пересилювати. І щоб оці погані почуття не вилізли, треба постійно, постійно бути в напрузі і якби вичавлювати з себе оці добрі почуття. І, і це може навіть призвести до психічних хвороб. Так що краще з цим не бавитись. Так що панівне почуття, не, панівне збудження, да, воно не перекриває. Воно ніколи не... Збудження не може знищити збудження. Тобто, якщо воно є, вони просто перекривають одне одне, але воно ніколи не робить так, що те погане кудись пропадає. Ні, воно просто перекривається і переходить в таку сплячку. Коли треба, то воно проявиться.